Моріс Метерлінк подарував світові дивовижну казку «Синій птах». Цей автор – лауреат Нобелівської премії з літератури. Він зумів через прості казкові сюжети говорити на найглибші теми: сенс життя, доля, любов, смерть. У цій казці хлопчик із сестричкою вирушають на пошуки птаха, якого, здається, не існує. Їхня подорож приводить до таємничої країни, де живуть душі ще ненароджених дітей. Там кожна душа готує свою місію. Одна мріє прийти у світ, щоб знищити всі війни і більше ніколи не дозволити їм розпалитись. Інша створює винахід, що подарує людям щастя. Хтось малює нову музику, а хтось світ, де панує любов. Як добре читати цю казку дітям, сказати їм: ти теж там був, ти теж взяв з собою щось важливе, згадай, що саме, і почни творити це тут, у своєму житті. Бо такі історії нагадують нам про головне, що кожна дитина приходить у цей світ із своїм даром. І завдання дорослих – допомогти нагадати їм, що саме вони привезли з тієї країни.